І сьогодні ми маємо унікальну можливість побачити, який вигляд мав Звягельський замок у всій своїй могутній красі, відповідно інвентарного опису станом на 1620 рік. Вже тоді замок служив адміністративним центром, військовим опорним пунктом та символом сили князів Острозьких. Реконструкція його вигляду на основі опису з того часу дозволяє нам уявити цю унікальну пам'ятку архітектури та оборонного мистецтва у всій своїй величі. Передзамче огороджене дубовим тином, серед якого чотири башти, та ровом. Перед в'їздом до замку брама з дерева, до якої веде дерев'яний зв'язаний з паль міст. Внутрішній двір замку з масивними кам'яними мурами та дерев'яними прибудовами, характерними для оборонної архітектури тієї доби. У центрі зображена велика дерев'яна вежа з критим переходом, що сполучає її з кам'яною частиною укріплень. У дворі замку розміщувався великий двохповерховий будинок, вкритий новою ґонтою. Саме цю споруду можна сміливо називати княжим домом. Також будинок був оточений галереєю та мав нову прибудовану кухню. Середня мурована башта з ганком. В нижньому ярусі башти відправляли богослужіння. Замок розташований на високому скелястому лівому березі річки Случ, що утворює природну прірву та слугує надійним захистом від нападів із сходу. Його кам'яні мури з вежами виростають просто з кам'янистого пагорба, підкреслюючи стратегічну перевагу такого розташування. Наявними були в замку і велика кількість ремісничих будівель. У 1620 році до замку належало 17 ремісників, з яких пушкар, 5 гончарів, 2 рибалки, слюсар, бондар, солодовник, пивовар, коваль, бортник, різник або м'ясник, олійник, мельник. Також до замку відносилися і замковий отаман, 12 гайдуків, гайдуки – це озброєна охорона, а також ключник, двірник і ще 5 замкових. Звягельський замок – історична фортифікаційна споруда, що відігравала важливу роль у захисті західних рубежів України. Розташований на скелястому березі річки Случ, він був важливим стратегічним, адміністративним і культурним осередком регіону. На сьогодні збереглися лише фрагменти його стін. Замок бачив і героїчні оборони, і періоди розвитку, коли тут вирувало життя, велась торгівля та приймалися важливі рішення. Сьогодні від величної споруди ми можемо бачити фрагменти стін, які лише нагадують про її колишню міць. Збереження таких об'єктів є надзвичайно важливим, адже вони не просто камінь, а живі свідки нашої історії, у яких закарбовані долі поколінь. Кожен уламок стіни, кожна давня кладка є частиною колективної пам'яті, що формує нашу ідентичність. Відновлення та популяризація історичних пам'яток, зокрема Звягельського замку, допомагає не лише передати культурну спадщину нащадкам, а й сприяє розвитку туризму, освіти та патріотичного виховання. Втративши їх, ми втрачаємо частину себе, зберігаючи, залишаємо безцінний спадок майбутнім поколінням.